Сьогодні Василь Кирилюк святкує 88-й день народження. Коли він у роки Другої світової вирішив податися до повстанської армії, то був ще молодим юнаком. Нині у дідуся подвійне свято, адже йому подарували книгу про українську повстанську армію, 16-й за ліком том літопису УПА. Цю книжку столичні історики презентували в обласній бібліотеці. Василь Кирилюк радіє, що наступні покоління українців не забувають про їхню боротьбу.
Це великий пам'ятник українському народу і тим борцям, які віддали життя за Україну. Безсумнівно, вірю, що вона написана патріотично, і вона цінна, і вона буде зберігатися для багатьох-багатьох поколінь.
У книзі упорядники зібрали майже 300 повстанських листів, написаних у воєнні та повоєнні роки. Служба безпеки України зовсім нещодавно їх розсекретила. Автори книги опрацьовували матеріали протягом 18 місяців. Вперше результат своєї праці історики вирішили презентувати на Рівненщині, де й зародився повстанський рух.
В чому родзинка? В тому, що тут вперше в історіографії опубліковані деякі листи керівництва ОУН і УПА, які стосуються Волині та Полісся, насамперед Романа Шухевича, Василя Кука, а також низки керівників ОУН на Волині та Поліссі.
Книгу видали накладом у 1000 примірників. Частина з них надійде до бібліотек та освітніх закладів області вже в цьому році. Володимир СТРУС, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».